Вітання усім прихильникам хокею із міста Айка, що в Угорщині біля озера Балатон, де сьогодні відбудеться заключний поєдинок міжнародного хокейного турніру Olympic Hopes Tournament 2025. Матч між збірною командою України Ю-18 та командою господарів, збірною командою Угорщини Ю-18. Розпочався поєдинок. Українська збірна поборолася на стартовому вкиданні шайбою наші суперники за власними воротами. Нав'язали боротьбу українці. Кидок по воротах, Воротеляк завдає цього пострілу, Саба на місці. Воротеляк знову шайбою. Поліщук на Лучкіна. А Лучкін проривається по правим флангом. Чекає, кому віддати передачу. Небезпечний момент біля воріт угорців. З'являється на майданчику, але ось під час розіграшу зайвого саме Прокоф'єва ми найчастіше бачимо перед чужими воротами. Він достатньо габаритний нападник, може закривати голкіпера і свою роботу виконує ідеально. Зараз хороший момент у збірної України. Не вдається закинути нашій команді. До реальних гольових шансів і тим більше не призводить до взяття воріт. Спроба Архіпа Голіна накинути по воротах. Не влучено. Зараз момент у українців, як шайба не потрапляє в сітку воріт, але атака триває надалі. Воротеляк. Здобуваючи інколи прекрасну статистику, а як для 13-го нападника взагалі фантастичну статистику. Зараз хороший момент у українців повз ворота. Смірних кидає. Повним складом вже діють господарі майданчика. Хороша атака українців. Здорово, як зараз розбирається із опонентом. Хороша передача. Колповський! Не сам йде в атаку Коробкін. Подумав, що від форвардів користі поки що небагато. А вирішив сам вирішити долю епізоду Михайло Коробкін. До кидка навіть справа не дійшла, але загострення було біля воріт суперників. Зараз українці вже повним складом і момент одразу створюють для своєї країни.
Хокеїстом, ну і тепер вже тренером. Його перший сезон у якості асистента головного тренера збірної Ю-18. І разом із тим в Ерста Лізі працює головним тренером вже декілька сезонів. А зараз шайбу закидають наші хокеїсти. Ось так ось, друзі. Фактично з нічого створюючи момент. Біля воріт суперників українська команда відкриває лік закинутим шайбам у цьому матчі. Дивимося ще раз. Прядієв віддав, здавалося б, неточну передачу, але шайба відлетіла від борту, від ключки одного із гравців до Прядієва, і той розстрілює ворота угорців. Один. Там арбітр і показав, що відміняє рішення щодо накладання штрафу. Зараз момент української збірної. Кононенко не влучає у ворота. Але одразу вступають українці в боротьбу і не дають можливості угорцям розпочати свою контратаку. Більш того, наші хлопці встигають провести зміну, але контратака угорців достатньо небезпечна. Повз ворота шайба пролітає. Зараз атака нашої команди. Прядієв! Небезпечний момент. Буде вилучення у складі української збірної. Брутальний силовий прийом. Відбирають шайбу зусиллями вороталяка. Наші хлопці, Лучкін не закидає. Свої 2 хвилини Сереш отримав, але й зараз неприємний момент. І цю кількісну перевагу реалізовують угорці. На останніх секундах періоду номер 2 команда Угорщини зрівнює результат на табло. На борт ось цей епізод, який потрапив в кадр. Ніколаєв зараз дотягнувся до шайби, впіймав її на виході із зони. Смірних, яка шайба залітає в кут воріт. Влучає ідеально Андрій Смірних. З підбирання, одразу з підбирання закидає другу шайбу в ворота угорців. Дуже хороший початок періоду для нашої команди. Одразу закидають українці. І я нагадаю, що відповідно до правил залишається кількісна перевага у наших хлопців. Ще майже 40 секунд гри в більшості є у наших хокеїстів. Зараз хороший момент. Санніков не закидає. Хороший шанс втрачають українці на збільшення своєї переваги. Цього разу віддає передачу в напрямку чужої лицевої лінії. Випереджають суперники наших хокеїстів. І зараз яка прикра помилка. Вихід віч-навіч. І з Онищенком виграє цю дуель наш голкіпер.
Виконали угорці шайбу до нашої зони. Цікаво, що за неї ж вони і виграли боротьбу. Втім, одразу контратака українців. Воротеляк. Лучкін паралельним курсом мчить Воротеляк, сам бере ініціативу на себе, але не переграє голкіпера. Колоритними прізвищами. Але достатньо цікаві суто з ігроцької точки зору. Зараз небезпечний момент. Лучкін переправляє таки шайбу на Воротеляка, і вона опиняється в воротах. 3-1 стає рахунок. Арсеній Воротеляк стає автором закинутої шайби. Чим точно не задоволені гравці збірної команди Угорщини. Дивимося повтор епізоду. Голін шайбу залишає в зоні. Одразу переправляє її на Лучкіна. Той зумів протиснути на Воротеляка і наш капітан. Більше хвилини залишається командам зіграти в нерівних складах. Летіла крага угорського хокеїста. Він одразу поїхав на зміну. Смірних. Смірних обігрує абсолютно всіх. Смірних як не закидає зараз. Який момент у Андрія Смірних. Який шанс сам собі створює Смірних. Сказати, що ідеально відпрацював турнір. Були і в нього помилки, як і у будь-якого хокеїста. Ну а зараз підходить до завершення матч. Підходить матч до завершення. Фінальний свисток фіксує перемогу збірної України над Угорщиною. 3-1. Підопічні Олександра Бобкіна перемогли.